Шановні українці, шановні брати і сестри, сини і дочки Бога, я, національний гетьман України і українських земель, сьогодні підвів підсумки всіх цих останніх років нашої великої боротьби за українську незалежність, за виживання української нації і за перемогу над агресором Російською Федерацією. І що я можу зробити, які висновки? Що українці не цінують свій Національний інститут національного гетьмана України. Інститут національного гетьмана України – це єдиний у світі інститут. І тільки у нас, в українців, є такий інститут національного гетьмана України. І українці продовжують його не цінувати. І не роблять висновки того, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році українці прогнали свого останнього гетьмана з України і нарвалися на великі неприємності. Три голоди, загибель п'ятнадцяти мільйонів українців від голоду і сімсот п'ятдесят тисяч дітей померли від голоду. Ми наразилися на концлагеря в Сибірі, в Мордовії. Ми наразилися на Другу світову війну, яка два рази пройшла по Україні і знищила дуже багато українців, і загинуло багато дорослих, старих і дітей. І ми із вісімдесяти мільйонів українців сьогодні маємо тридцять п'ять мільйонів. Це результат нашої української неповаги до нашого Національного інституту національного гетьмана України українських земель. І от сьогодні я роблю ще один висновок, що ви, українці, не молитесь за національного гетьмана України, не молитесь за українську націю, не молитеся ви за українське військо, вже молитесь і плачете за того воїна, який загинув за Україну. Але він став уже, цей воїн, який загинув, його Господь прощає йому всі гріхи, прощає гріхи його роду до сьомого коліна і бере його ангелом своїм Господнім. І він продовжує в духовному плані воювати за Україну, але ми йому не молимось, бо ми не молимось і Господу нашому Ісусу Христу, і не просимо перемоги. Ми молимось один за одного, але не молимось за всю велику українську націю.
Ми не молимось в церквах за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського, а Бог один за нього молиться разом зі мною, національним гетьманом України і українських земель. І ви бачите зміни нашого національного президента України Володимира Зеленського. Ви бачите вже сьогодні його любов до української нації. Ви бачите, як він самовіддано захищає сьогодні Україну і українську націю серед усіх держав світу. Ви бачите, що він віддає самого себе за вас. Ну і дивлюся ще я і підвожу підсумки, що ви не жертвуєте одну гривню, дві гривні, двадцять гривень на підтримання Інституту Національного гетьмана України і не просите Національного гетьмана України, щоб він молився за вас. А коли ви не просите Національного гетьмана України і українських земель, не жертвуєте на підтримку Інституту Національного гетьмана України і українських земель, то ясно, що Бог вас не чує. Він не чує вашої молитви, Він не чує ваших страждань, Він чує тільки Національного гетьмана України і українських земель, який молиться постійно за національного Верховного Головнокомандувача Збройних сил України і молиться за всю українську націю. От чому наша українська на сьогодні проблема. Тому ми повинні бути об'єднані навколо нашого Господа Ісуса Христа, навколо нашого Бога, Отця і Сина, Сина і Святого Духа, навколо Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, і вимагати від своїх церковних керівників молитися за українську націю, за Верховного Головнокомандувача, за нашого воїнство, за всі Збройні Сили України, молитися за перемогу. Тому продовжуйте свій цивільний демократичний контроль за роботою вашої церкви. І вимагайте з працівників церков, з усього церковного кліру молитися за вас, і самі моліться, і підтримуйте інститут, Національний інститут Національного гетьмана України, і підтримуйте Національного гетьмана України, який перед Богом молиться за вас. Бо жертвуєте, то отримуєте від Господа подяку і спасаєте себе. Давайте будемо разом, давайте будемо об'єднані і давайте любити один одного і в любові берегти Інститут Національного гетьмана, бо він тільки у нас, тільки в українців є Національний гетьман України. Іншого немає ні в одній державі. Але слухайте Дональда Трампа, він сказав ще в першій своїй, е, е, своє, своєму часі, коли був гетьманом, він сказав: "Я головний націоналіст Америки". Але назвати себе гетьманом Америки йому Богом не дано. Слава Україні! Слава українському національному гетьману України і нашому національному інституту. У нас ми єдина держава, яка має музей національного гетьмана України, який має музей відродження наці... <clears throat> української нації. Сходіть в музей, сходіть, подивіться, в якій ви славній державі живете. Слава Україні! Слава українському народу! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Амінь.